І вітаю, друзі, в садочку Мрії Надії. Сьогодні 2 червня. Вночі в нас пройшов гарний дощик. І я хочу показати виключно тільки квітування квітів. Не все, як виглядає квітничок. І деяку городину, яку я вже відкрила. Дивіться, як прекрасно квітне наперстянка. Залетів в неї джмелики. Джмелики, джмелики літають. Бачите, як кружляють. Тут тільки вийшла рожева. А, це величезний-величезний кущ. Ось дуже гарно квітує фіолетова ромашечка. Дивіться, який наріс кущик в тому році. Я не знаю, чи це айстра, чи це ромашка. Напишіть, будь ласка, хто знає, тому що щось таке подібне пишуть, що це айстра. Також це після дощику так все якось квіти прибодряються і гарний такий аромат, і літають кругом джмелики. Ось так горець пішов гарненько. От, і прекрасні, прекрасні гейхери. От, дуже гарні. Починає квітувати Golden Princess спірея. І тут, як це ж її, боже, завжди корал, гейхера корал і зілля, як завжди. Тут зовсім в вербозіллі і в бересклеті вона затірялась, так скажемо. Тому я хочу, щоб її наростити, пересадити в горшечок. Що я завжди роблю, я не знаю, навіщо я відкритий ґрунт посадила. Так само, як і цю ампельну. Ну, тут вона зростає на півтіньку, тут їй добре, вона тут краще наростає біля спіреї. Можливо, не буду прибирати. І квітує до сих пір армерія. Прекрасно квітує делосперма, кришталева ромашка, рожева. Дуже гарна. Дивіться, яка вона прекрасна. І барвиста виглядає моя ця найпростіша трояндочка, тому що відкрила практично всі свої бутончики. Проста червона. У моєму садочку троянда. Леля, ти що? А ну тихо, Леля. Бачиш, ми трояндочку знімаємо гарненьку нашу. А тут прекрасно розкинувся кущ звичайної ромашечки. Причудовий. І подалі армерія, і тим'ян медонос, де кружляють бджілки, співають пташки. Гарно і свіжо, але вже трошки парить. І дзвоник. Дивіться, яка маса. Розквітував білий тут. Вже я його підв'язую, підв'язую. Ви знаєте, дворічка, я не знаю, до речі, так і пишеться в деяких квітах, але вони все одно відзимовують і лишаються, хоча і насіваються. Якщо він відзимує, то обов'язково треба розсадити кущики. Ось. Лаванду я не підстригла, і вона просто буквально лягла на все, що там є. Ну, обов'язково потрібно підстригти. І ось має розквітати дзвоник скупчений, фіолетовий. А тут такий ніжно-фіолетовий. Не знаю, чи це одинаковий буде, чи не одинаковий. І квітує ліхніс халцедонський, доволі проста рослина. Ну, колір у неї надзвичайно гарний. Тому я завжди пару рослинок лишаю, хоча вона називається дуже сильно. Наперстянка колір такий ніжно-ніжно-рожевий. І тут, дивіться, дзвоники розкрилися. І білий, і рожевий. Перший рожевий пішов. І він, бачите, такий, як пухкий. А білий звичайний. Що я ще замітила? Вчора я обирала, вже тут нема на чому показати. Якщо забирати відцвівші квіточки, ось, то в деяких пазухах є ще квіти, які будуть квітнути. Ну, я думаю, просто ці треба забрати, щоб воно не закладало насіння. І просто прекрасна спірея Gold Flame. Бачу, так, треба ось сюди добратися. Я сюди не добралася. Все, скільки обробляла, а тут напала тля на наперстянку. І, звісно, що треба забирати ось уже іріси, ось ці, що відквітували, і півонії. І треба обов'язково геліопсис підв'язати. В тому році його підв'язувала, він дуже високий, він, бачите, падає. І в цьому році гарно і раніше закладають квітки свої гортензії. Це Вімс Ред, гортензія, красуня. Ну, тут просто рій, дивіться. Якщо б ще було тихо, було б чутно, як гудуть ці бджілки. Гвоздика турецька квітує. І так як і з тим дзвоником, так я роблю і з цим персиколисним. Також, бачите, я ось обривала, виходять інші. Ну, до речі, можливо, вони й будуть заквітати, але це приймає неохайний вид. Ну, якщо немає часу, звісно, ти не будеш його обривати. У мене як є час, я отак пробігаю і обриваю, тому що, ну, маю неохайний вид. Звісно, що я лишу декілька, ну, дзвоників, хай самонасіяться. Далі оберу сама. А той дзвоник, хоча тут уже і замульчувала, але було б менше вологи, і він не так квітує щедро, як і цей.
Дзвоник. Також дивіться, яке скупчення бджілок. Да, треба обривати, воно негарно виглядає. І мені здається, квітування буде продовжено. І в цьому році, як і всіх, от волохата Оленка ця повсюди. Квітує дуже проста, але не від того, не, як скажемо, енотера все одно прекрасна. Вона чимось схожа на вербозілля, але вербозілля такі свічки і високі, а вона низенька і такі плоскі в неї квіточки. І дуже вона мені подобається взимку. Там ось внизу завжди такі, як рожеві троянди стоять. Така вона взимку. Взимку вона теж надпрекрасна. Ну і, звісно, стахіс квітує так доволі просто, але дуже прекрасний завдяки своєму листю опушеному, <laughs> такі, наче його полоскали після дощику. І гвоздика периста. У мене її хоч небагато, але аромат вона дає ну просто надзвичайний. Мені здається, ну не знаю, яка квітка, ну, наприклад, в моєму садку дає такий аромат. Навірно, мабуть, що ніяка, тільки вона, ця гвоздичка. А ну ще такий аромат дає жимолость каприфольну. Я практично її всю прибрала. І цю планую забрати за паркан. І вже потрібно обрізати півонії. І тут скоро буде заквітати пенстемон рожевий. Не вспіла я ще обрізати, це виглядає неохайно, і прибрати цю грядку. Тому буду найближчі дні займатися тут прибиранням, полоти зілля, досаджувати квіти, забирати з півонії обов'язково квітоноси відцвівші і з ірисів. Подекуди я вже забрала, подекуди ні. Квітує моя гортензія в горшечку, під тяжестю своїх квіточок завалюється. Ось оперла на її вуха коронішики. І все так я далі й думаю, де її саджати. Як могли писати, що її саджати на сонці? Я не знаю. На сонці, можливо, там, де, як скажемо, градусів не більше 22, щоб її не пекло. Просто прекрасно. Так і стоїть поки що в відерці. Так само і гортензія. Не знаю, висаджувати, не висаджувати. Ну, в горшечках, чим і прекрасно квіти в горшечках, рослини в горшечках, що тобі не треба поспішати. І я маю змогу подумати. І вже сьогодні я розкрила свої перчики. Ось, дивіться, як не можна петрушку сієш по декілька разів. Вона, а це самосійка. А я думаю, ну чого обов'язково рядок. Насіялась так собі кружком, так хай і буде. Перчики ось уже квітують, закладують квіточки. Сьогодні я прибрала агроволокно вже. От, ось мої помідорки Санька, які я казала, що була впевнена, що піднімуться. Пам'ятаєте, хто дивився, які я саджала, такі були Ну, маціпусічки геть невзрачні, дуги поки що не обрала. Не так бігає Елічка сюди. Ось тут у мене ще там кабачок закрила, висадила. І тут головчатий салат із мангольдом. Але бачите, що вітер, коли злива, він так наклоняється і листочки ламаються з якихось, бачите, щось би я могла приготувати. І що саме цікаво, а чому квітувати збирається мангольд? Ось малесенький мангольд і буде квітувати вже. Цікаво. Ну, я лишу, можливо, на насіння. А це горький перець. Квіточки вже заложив. Ну і моїх три баклажанчики. Зняла вже я укриття своїх помідорчиків. Виглядають непогано. Підсадила я сюди ось фіолетовий базилічок. І в кінці он зелений. І посередині у мене багато чорнобривців. Я хочу посадити, поки невеликі помідори, легко буде садити, посажу чорнобривчики. Ось. Да, грядочка, як так скажемо, тут взагалі нічого не росло. Це ж був, як сказати, дерен, чи як це правильно кажуть. Ну, це ж не була грядка, тут росла абрикоска. Я надію, що буде городина гарна, помідорчики гарні. Але єдине, що засилля зілля багато. І покажу вам грядочку з агроволокном. Ну і ось так виглядає грядочка з агроволокном. Ось, доволі непогано. Я думала, воно якось так буде дуже-дуже аж негарно. Але нічого, нормально. Зато немає зілля і помідорчики завжди, так скажемо, їм волого, коріння в волозі. Виглядають пречудесненько. Вони посаджені пізніше, ніж ті. Забрала я вже агроволокно поверху за того, що зараз прохолодні дні, більш-менш, так скажемо, йдуть дощики, щоб вони вже звикали до сонечка. І агроволокно вже так прямо на них лягало, я боялася, щоб вони не захворіли, ну, тому що йдуть дощі наразі. Ось, уже скоро треба буде підв'язувати. І хочу показати свій кабачок кавелі, кабачок міні-парничок. Було у мене коротке відео, я саджала. Те, що я саджала пізніше, в відкритий ґрунт, зовсім маленький, десь такий, а це, дивіться, який величезний. Буде ранній в мене кабачок. В общем, поки що я агротканиною задоволена. І треба вийти визбирати полуничку свою. Дивіться, це Єлизавета, ремонтанта. Угу, смачно. Пішли дощики.
І смачна. Ви знаєте, полуниця, вона така, багато дощів, вона не смачна, мало дощів, також не смачна. А коли в міру, ось вона почала, бачите, дозрівати, то вона, ну, надзвичайно смачна. Треба вийти, бо слимаки. Ну, ви знаєте, в цьому році гарненько обробляла, в цьому році їх трохи менше, але, можливо, це я просто їх не бачила, бо була засуха. Ось. Ось так гарненько, як стовпчики стоїть селера коренева. Вроді би слимаки її не чіпають. Ось, а там самосівом. Дивіться, скільки в мене зійшло помідорів, не знаю, що це таке. Видно, помідор впав. Дивіться, скільки. Багато, хай будуть. Друг десь. Хоча в мене там ще багато помідорів на розсадній грядочці. А укропчик везде самосівом собі сіється. Прекрасно. І ось тут по краю цієї грядочки своєї я поставила кашпо, бо тут так воно не дуже приглядно. І хай собі квітує. Ось я пересадила браток з грядки, там цинерарія. Ось, і тут у мене квітує вже гарненько алісум. От і вже яка лобелія, які вже. Ну, це підвісне кашпо я підвішу потім. Ось поки що. Поки що так поставила. Мені цікаво, яка все ж таки буде цинерарія. Мені цинерарія майори вже закладають бутончики. Там заявлено 50 сантиметрів. Боже, яка цинерарія прекрасна. Боже, яка вона ж прекрасна. Аби вона в нас зимою, ну, зберіглася. Ну, ось так швидесенько я показала, що квітує, не так багато. Більше всякого такого декоративного наразі. І яка вже тут в цьому році, ну, городина краще, чим тогорічна. І до зустрічі в новому відео.